Болото – це лихо чи джерело життя? Саме на це питання дам я вам сьогодні відповідь. Багато людей навіть не здогадуються, що вони надзвичайно корисні, і болотний світ на диво красивий. Болото – це легені планети. Вони поглинають велику кількість вуглекислого газу і виділяють кисню за рік більше, ніж гектар лісу. Болота як природний фільтр планети. Пил рухається у напрямку до боліт і поглинається. За рік гектар болотної місцевості поглинає 3 тонни пилу. Болота як джерела цінних ягід і рослин. Торф'яні родовища є місцем для зростання цінних ягід – лохина, морошка, журавлина, які використовуються в фармацевтиці та приносять користь для людей. Болота є джерелом археологічних знахідок і корисних копалин. У них знаходиться торф. Сьогодні його використовують як сировину для хімічної промисловості, добриво, паливо, корми та підстилки для тварин. У заболочених місцевостях живуть багато рослин та тварин, занесених у Червону книгу. Болота підтримують рівень води багатьох рік. Болота перешкоджають розвитку парникового ефекту. Отже, болота – це не просто комарі, бруд, вода і згубне місце, де можна втратитися. Вони є важливими компонентами нашої планети, які варто дбати та зберігати. До речі, я вам нагадаю, що 2 лютого у світі відзначається День водно-болотних угідь. І все ж таки, я вважаю, що болота – це джерело життя. Думаю, що і вас також переконала, і не будуть вони лихом, якщо бути максимально обережним. Усім дякую за увагу! Над матеріалом працювала Кутікова Амелія.